Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами розпаковка сайту iHerb. І ще я хочу вам сьогодні в відео показати, у мене закінчились два засоби. Здається, це скраб і умивалка. В другій частині відео я вам їх покажу, розповім про них коротко, чи вони мені сподобались чи ні, чи я їх буду ще замовляти. Розпочнемо з замовлення сайту iHerb. Коробочка має ось такий вигляд з логотипом iHerb. Всередині має він ось такий вигляд. Ну, давайте все по черзі. Зверху ось завжди в пакуванні ось такий папірець. Напевно, розпочнемо з вітамінів, які у мене закінчуються. Перші вітаміни – це омега-3, ось така біла баночка. Хто дивився попереднє відео, знає, що я замовляла омегу не таку, я замовляла такого синього кольору, там сині такі капсули всередині, і вона дорожча йде. Дана омега, я її видивилась знову ж таки в соціальних мережах, видивилась, що є більші баночки і вона трішечки дешевша. До речі, мене просили в коментарях називати ціни своїх товарів, того, що я купую. Я буду вам називати ціни, якщо не буду забуватися. За iHerb скажу за ціни ще одне те, що сьогодні вам ціни скажу ті, за якими я замовляла попереду ці товари, але зараз я глянула на сайті, ціни, звичайно, стали більші. Дана баночка мені обійшлася у 472 гривні. Тут 240 капсулок. Їх потрібно пити 2 штучки на день. Тобто, в принципі, їх повинно вистачити не на один місяць даної баночки. І вона, звичайно, чим більше ви берете, чим більше ви баночку берете, тим вона вам дешевше вийде, ніж брати меншенькі і частенько. Ну, як опт, я думаю, ви розумієте. Всередині вона має ось такий вигляд. Тут була, я вже зняла, паперова така штучка. І всередині в них ось такі желеві жовтенькі, зараз вам ближче покажу. Жовтенькі ось такі капсулки. Минулий раз були такі в мене сині, за цим разом ось такі желешки, ніби вони такі, наче желейні на вигляд, жовті прозорі капсулки. Ну, взагалі омегу я хочу пропити хоча б курс, хоча б 2-3 місяці. Але взагалі рекомендують, і так я чую, скільки то омегу можна пити, в принципі, на постійній основі. Слідуюча баночка – це у нас з вами колаген. Має вона ось такий вигляд. Минулий раз я замовляла таку саму ж фірму, тільки в порошку. За цим разом я замовила у таблетках, тому що порошок взагалі дуже непогано, він краще засвоюється і він дешевший йде, ніж у таблетках чи капсулах. Але трішечки, як на мене, заморочило з цим порошком. Я вирішила спробувати ще в таблетках. Потім буду вже порівнювати той чи інший вид приймання даних вітамінів. Колаген, він відповідає за здоров'я шкіри, нігтів і волосся, і ще, здається, суглобів. Тут 250 таблеток. Зараз скажу вам ціну колагену 695 гривень. Це стара ціна. Ну, тут його повинно вистачити, в принципі, на місяців два точно. Це трішки дорожча фірма, можливо, пізніше я щось знайду собі трішки дешевше, але поки що ця нехай буде, хочу пропити курс. І зараз вона, звичайно, коштує набагато дорожче, тому що ціни зросли. Всередині тут ось такий папірець також був, я його зняла і тут такою ваткою ніби закриті ці дані таблетки. І всередині, зараз я вам покажу, такі білі вони мають такий вигляд звичайних таблеточок. Колаген, його потрібно десь пити 6 таблеток в день. Ну, я не п'ю 6 таблеток в день, я п'ю 2 таблетки в день для того, щоб на довше, можливо, вистачило. Не знаю, поки що я так їх збираюся пити, а там буде видно. Результат поки що я вам не скажу ні від омеги, ні від колагену. Я пропила тільки місяць даних вітамінів. По колагену тільки можу сказати те, що трішки покращила шкіра. Це точно. За шкірою я звернула увагу, що є певні результати. Ну, поки що більше нічого не можу сказати, тому що як таких результатів я поки що не бачу. Звичайно, потрібно пропити хоча б 2-3 місяці, а потім вже щось говорити. Далі я ще замовила, звичайно, хочеться замовити ще щось, крім вітамінів. На сайті є різноманітні ще товари, косметика, доглядові різноманітні засоби. За цим разом я вирішила замовити собі шампунь. До речі, шампунями у мене, ну не то, що проблема, я не сказала, що проблема, ну якось мені жоден шампунь на сьогоднішній день не подобається, крім Head and Shoulders. Head and Shoulders у мене, я вже говорила в якихось відео, він у мене на постійній основі, він мені подобається, хоча бувають деякі у нього також пробілчики в плані якості. Але, в принципі, непоганий, він добре очищує шкіру, волосся, мені він поки що подобається. Інші шампуні я показувала в своїх розпаковках з мейкапу. Останній у мене шампунь від Kalos. Він, до речі, непоганий був, ну чомусь зараз він мені здається, що мені особисто він не підходить, можливо, він мені піднадоїв, він не тримає волосся довго чистим, тобто волосся дуже швидко забруднюється. Я вирішила придбати собі шампунь від корейського бренду. Від корейського бренду в мене шампунів не було, тому я вирішила взяти Від корейського бренду. Бренд я не знаю, як називається. Кундал, не знаю, ось такий має він вигляд. До речі, на сайті були і бальзами, і ще різні види шампунів, і їх просто в наявності не було на той момент, коли я замовляла. Був тільки даний шампунь. Я про нього почитала, він непоганий, він повинен добре очищувати, якийсь він трішки веганський, здається, якщо я не помиляюся. Тому я його взяла. Плюс мені дуже подобається його вигляд, він повинен бути з помпою. Прийшов він ось в такій коробці. Ось такий має він вигляд. Тут його 500 мл, доволі вигідна у нього літраж. Хотіла взяти менший для того, щоб тільки спробувати, бо, можливо, не підійде. Ну, меншу просто-напросто не було, тому я вирішила взяти. Взагалі, більші літражі беру і більше довіряю корейській косметиці, тому що я вже говорила, все, що я замовляю корейське, воно мені підходить, в принципі, і до нього я претензій ніяких не маю. Завжди використовую всі баночки до кінця. Даний шампунь коштував 368 гривень. Така ціна, ну, в принципі, на такий літраж непогано. Знову ж таки, всередині він пахне доволі приємно, він прозорий, густуватий, такими, ну і не травами пахне, трошки ніби парфумований він, як на мене. Ну, я ним не користувалася, знову ж таки, буду користуватись, подивлюся, як він піниться, як він особливо очищує волосся, наскільки волосся буде триматися чистим протягом там дня чи днів. Тому потім я вам, звичайно, у своїх відео розповім, як він діє. Далі я ще замовила невеличкі такі собі, ну, це не тестери, але взяла в маленьких літражах, тому що, по-перше, і не дуже бюджетні речі, плюс вони, ці речі, будемо так казати, можливо, вони і не підійдуть мені. Тому видивилась ось цю умивалку, має вона ось такий вигляд. Я думаю, можливо, в деяких ви блогерів їх бачили, я також видивилася в блогерів їх. Це бренд також, не знаю, як він називається, але також корейський, здається. І це вказано було, що це умивалка для ранку, тобто вмиватися не потрібно вранці. 20 мл його. Зараз скажу ціну. Брала я оцю малютку за 123 гривні. Ну, я спеціально брала 20 мл для того, щоб спробувати, тому що може просто-напросто мені не підійти. Всі хвалять, але не завжди воно підходить потім вам.
Ну, от така штучка малесенька. Знову ж таки, протестю, потім вам щось буду говорити. І останнє, що я замовила, це маску. Я знову ж таки в пошуках масок різноманітних, кондиціонерів. Чомусь раніше мені більше все це підходило, можливо, не такі вимоги стояли до цього всього, не знаю. На сьогоднішній день мені шампунями, кондиціонерами, навіть вже масками, мені важкувато, я не можу собі підшукати те, що мене задовольняло повністю. Взяла ось такий також, в принципі, наугад, будемо так казати, ось таку маску. Її тут також дуже невеликий літраж, 59 грам. Бренд мені невідомий. Скажу вам ціну даної малютки, тому що для маски це дуже мало. Це мені, ну, буквально на два рази практично 103 гривні вона коштує. На сайті є, звичайно, більші літражі, але я їх знову ж таки не брала, тому що вона мені просто може не підійти. Я вже не раз брала, до речі, на iHerb кондиціонери і маски. Вони мені не дуже, будемо так казати, підходять, ну ще в силу того, що в мене дуже пошкоджене волосся на даний момент, перепалене, будемо так казати. І, звичайно, що ви туди не мастили, особливо ви їм нічим не допоможете. Висновки якісь про маски сильно говорити такі я не можу. Користуюся масками то практично все життя, тому по консистенції, по всьому іншому я свій висновок, в принципі, зробити можу. Ну, ось така маска. І все, у нас з вами пуста коробочка. Ще сьогодні хочу вам розповісти про два засоби, які у мене закінчилися. Це бренд Mr. Scrubber, український бренд. У мене закінчилася умивалка і закінчився скраб для тіла. Хочу вам про них трішки розповісти свою думку, чи я їх буду брати, чи ні. Давайте розпочнемо з умивалки для обличчя. Брала її дуже давно, довго нею користувалася, їй 250 мл, доволі великий літраж. Більше я такі літражі брати взагалі ні в яких брендів не буду, тому що я не дуже полюбляю користуватися так довго будь-якими засобами. А даний засіб ще плюс до всього він дуже і дуже пінився, тобто його треба було дуже трошечки брати. І вийшло так, що прийшлося ним користуватися дуже довгий час. Мені він трішки піднадоїв, і в мене, напевно, до нього шкіра звикла. Будемо так казати, я ним починала користуватися, він мені сподобався, потім я його закинула, потім знову я до нього повернулася. Ну, я його замовляти більше не буду, тому що він у мене, напевно, можливо, з півроку був, як не більше. Він не дуже густуватий був, такого прозорого жовтуватого кольору. Я його брала для того, що він зволожував, не тільки очищував, а й зволожував шкіру. Такого він тут рожевого кольору, у них лінійка та, що рожевого кольору, там є сироватки, ще якісь певні засоби. Вона йде якраз для Зволоження шкіри. Тут вказано ультразволожуючий гель для вмивання з двома видами гіалуронової кислоти. Вона, як на мене, нічого не зволожувала. В неї дуже проста формула, і, можливо, вона мені не підійшла моїй шкірі, але вона навпаки, особливо взимку, тому що ця вмивалка застала зиму, шкіра взагалі у мене просто була сухою і вона взагалі ніякого результату не несла. До речі, ця баночка не дуже і бюджетна, ну тут виручає їх просто літраж. Я нею не задоволена, тому що вона мені схожа не на умивалку, а на шампунь на якийсь. Взагалі вона мені не сподобалась, особливо в останні місяці використання, коли я її вже довикористовувала до кінця. Вона, ну, як на мене, нічого не зволожує. З цієї лінійки я брала собі сироватку, десь, здається, у відео я показувала її також в оглядах отаких. Вона мені сподобалася, вона класно зволожує шкіру, до неї претензій нема. Но до умивалки у мене великі претензії. В лінійці є інші умивалки, там в них різні кольори і вони різне виконують. Не знаю, вона мені не сподобалася. Зручна вона в використанні, що тут є помпа, цікавий в них дизайн, до речі, в цих упаковок, але я більше її купувати не буду. Умивалки від Mr. Scrubber брати я не буду. Ви, якщо хочете спробувати дані умивалки, беріть, якщо є, я не знаю, чи є менші літражі, щоб не брати ось такий літраж, тому що, ну, грошей шкода і викидати, знову ж таки, не хочеться на те, що витратив кошти. І другий засіб, який у мене закінчився, знову ж таки, від даного бренду. Я його показувала в якихось розпаковках своїх з мейкапу. До речі, і умивалку я... Ні, умивалку я брала на офіційному сайті Mr. Scrubber, а от даний скраб для тіла я брала на мейкапі. Вирішила спробувати даний вид, тому що до цього я брала кавові в них скраби, вони мені дуже подобаються. До речі, у Mr. Scrubber найкраще, що є, поки що я можу сказати 100%, це скраби для тіла, просто ідеальні. Даний скраб має 200 грам, він не дуже бюджетний, я вже не пам'ятаю, десь він біля 200-300 гривень коштує. Да, не дуже, не дуже бюджетна штука, але скраби непогані. За цим разом я взяла ось такий, всередині такого був білого кольору цікавого, але він доволі швидко розійшовся, можливо, що там не було саме інгредієнту кави. Тут є арганова олія, він добре відшелушував шкіру, після нього шкіра була зволожена. Тут ще вказано, що є гімалайська рожева сіль, але сам скраб був білого кольору.
Тут він доволі зручно закривається ось на таку штучку. Упаковка в нього мені подобається такого блакитного з білим кольором. Ну, непоганий скраб. Поки що саме даний вид скрабу я брати не буду. Він непоганий, я спробувала, протестила. Кому цікаво, можете поцікавитися даним скрабом. Все-таки більше мені особисто подобаються, підходять кавові скраби. До речі, у Mr. Scrubber доволі велика кількість ось таких саме скрабів, тому ще є що тестити, пробувати, тому я думаю, що надалі буду брати якісь інші види даних скрабів. Я сподіваюся, відео вам було корисне, сподобалось, ви гарно провели час. Я вам вдячна за вашу активність на каналі, за ваші лайки, перегляди, коментарі. Обов'язково пишіть, ставте лайки, я буду вам за це дуже вдячна. Підписуйтесь на канал. І ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!